Дружня сім'я ІФКЕП запрошує вас на навчання. Коледж розташований в мальовничому місті Ірпінь. Він є прикладом європейського міста в Україні. В самому коледжі є багато світлих і затишних аудиторій. В читацьких залах та бібліотеці живе натхнення, а в спортзалі жага до перемоги. Коледж має достатньо цікаві спеціальності, такі як фінанси, банківська справа та страхування, облік і оподаткування, право та комп'ютерні науки. В нашому коледжі ти можеш отримати ґрунтові знання з своєї майбутньої спеціальності. Ці всі факультети ведуть прекрасні викладачі, які знаходяться на одній хвилі з студентами. Вони завжди раді допомогти, тому не потрібно їх боятися або соромитися. Проводяться багато свят, конкурсів, де ти можеш показати себе і свої здібності. Щоб вступити на бажану спеціальність, тобі потрібно буде здати диктант і додатковий предмет по спеціальності – математика, історія та інші. Приєднатися до нашої сім'ї може кожний, але якщо ти переживаєш, можеш пройти підготовчі курси, які поновлять твої знання або навчать тебе чогось нового. Більше інформації ти можеш дізнатися на сайті коледжу, а в інстаграмі подивитися на життя наших студентів.
Приєднуйтесь до нашої коледжанської родини.